Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про штраф, за який ви можете не отримати. Е, тобто штраф за неправильне спілкування з поліцією. Такого ви точно не чули. Е, дивіться, прикол в тому, що вісімдесят відсотків зараз українців, які їздять за кермом, отримують просто штраф через те, що не вміють просто спілкуватися з поліцією. І, ну, реально, цих двадцять відсотків, які залишилися зі ста, ну там вісімдесят, ви зрозуміли. <laughs> Цих двадцять відсотків реально вони знають свої права і можуть якось поставити на місце поліціянта. А от вісімдесят відсотків через не-, не-, незнання саме прав своїх і цього всього вони не можуть просто ніяк відповісти поліції. Сьогодні я вам назбирав шість пунктиків, за якими ви можете, наприклад, не знаючи прав, можете не отримати штраф, а попередження. На перший пункт ми поставили, коли людина саме говорить фразу «Я хочу записати в-, ро-, нашу розмову на диктофон». Після цієї фрази поліцейський одразу починає себе невпевнено почувати, так як, е, вже ти там не, не, він не зможе до тебе там щось нагрубити, присанути. Просто у вас буде вже чиста, ну, справжня розмова. І поліцейський вже повинен розуміти, що, не дай Бог, якесь криве слово неправильне, він за це він вже от може отримати штраф. О, ну, да, догану або штраф, якщо прям він дуже сильно буде людину там щемити в її правах. Ну, так було раніше, зараз <laughs> я не знаю, зараз вчимлять всі. От дивіться, в чому приклад, що вам, е, по, по, по ваших правах дозволено все знімати на диктофон. Ви без ніяких проблем можете поставити свій просто телефон на тримач, включити запис, е, диктофона і просто знімати всю цю розмову на диктофон. Без ніяких проблем, вам ніхто нічого не має ні-, за це говорити. Давайте поговоримо про другий і також найчастіший. Назвіть підставу зупинки авто. Також, дивіться, зараз є планові, наприклад, перевірки документів, через які поліція дуже часто вас зупиняє. І безпідставно вони не мають вас зупиняти. Якщо, наприклад, вас зупинив поліцейський і ви не розумієте, чи-, яка причина зупинки, так як ви не, не порушували, по правильному скоростному режиму їхали і не знаєте, з якого бена він вас зупинив, ви просто кажете, що пред'явіть от причину зупинки. Так само, включаючи повністю запис на диктофон для своєї безпеки, ви обговорюєте, наприклад, якщо це планова пере-, перевірка, показали просто всі свої документи, страховку. Так само, ми ще знаємо, що за страховку ще й штраф, тому обов'язково треба робити. Тому, е, зараз масово, масово зупиняють водіїв і саме от причину зупинки називають планова перевірка. Якщо ж після зупинки вам не наводять саме статтю, якщо інспектор не каже, за якою статтею вас зупинили, і його відповідь не чітка, ви можете ввести коментар до протоколу. Тобто, що у вас є питання до того, по якій причині вас зупинили. І за це поліцейському можуть навіть дати якусь як штраф, як догану за те, що він не безпідставно зупиняє водіїв.
І таким пунктом можна скористатись, коли, наприклад, на вас якісь, наприклад, є до, до вас питання, а у вас, по суті, все на мазі, у вас все є, всі документи, без ніяких проблем. До прикладу, та сама страховка, якщо страховка на місці, все окей, навіть якщо вона дійсна ще тих два дня, все одно, наприклад, вона дійсна. Тому ви можете спокійно написати статтю за непід... не... безпідставна зупинка авто. То що так. Третє, при спірних отаких питаннях, коли вас зупинили, ви можете там сказати, я не згоден із порушеннями, давайте оформляти протокол. Більшість поліцейських не хочуть гратися з паперами, вони не хочуть проблем оцих всяких записувань, вони просто хочуть, наприклад, іноді дати штраф просто, а іноді просто можна обійтись попередженням. При таких словах, якщо ви говорите зразу про протокол, вам зразу же можуть дати попередження, так як поліцейський бачить, що ви готові до розмови і, в принципі, можна з вами якось домовитись на словах. Тому в такому випадку, коли ви зразу переходите до протоколу, от я не, ну, я не згоден своїм, давайте зразу писати протокол, я не згоден. І ви просто в коментарі вказуєте, так само, як я вам нагадую, як в другому, що я тільки що розказував, ви просто вгадує, вказуєте, за що саме ви не згодні при зупинці авто. А поліцейський вже пише протокол і далі грається саме з цими бумагами, з цим всім, подає і так далі. А легше дати просто штраф або просто обійтися попередженням. Тому він буде готовий до того, що ви так само готові до, саме для, до розмови з ним. Ось таке. Четвертий пункт у нас – це взнати звання саме поліцейського. Ви просто говорите, назвіть ваше звання і номер жетону. Це зразу ж дає поліцейському знання того, що ви ну, ознайомлені своїми правами, і ви вже знаєте, що робити в будь-яких стресових ситуаціях при зупинці. І він, наприклад, говорить, для чого вам така інформація, ви просто скажете, що от для оскарження, для оскарження в суді там, або в моєму юристові саме причина, через причину зупинки. Тобто ви вказуєте, ви знаєте жетон, ви знаєте звання, і людина обов'язково повинен поліцейський представитися при саме зупинці. Звання, ім'я по батькові, він обов'язково повинен представитись, і ви просто ще знаєте саме номер жетону для оскарження. І він розуміє, що з вами вже є про що говорити, що ви обізнані в своїх правах, і що буде важко, наприклад, дати за щось просто так вам штраф. Ну, це вже має бути якесь розуміння до того, що людина обізнана. В дрібних порушеннях, якщо у вас не працює фара чи ще якась проблема, ви просто підходите до поліцейського і скажете, дякую вам за те, що ви сказали мені, я це врахую. От така фраза проста, бо я, ну, реально деякі люди от не замічають, ладно, це там права фара, якщо вона у вас в русі, ви, ну, поламалася, чи той самий стоп, на який ти не побачиш ззаді, що в тебе не працює стоп. І в більшості випадках поліцейські просто дають вам попередження.
У вас не працює фара, ви сказали дякую вам за розуміння, е, не дякую за розуміння, дякую вам за попередження, бо і людина бачить, головне говорити спокійно, не напружено і просто нормально. Просто нормально поговорити. І поліцейський реально може не дати вам там, дати просто попередження, не давши штраф за це, так як у вас, наприклад, перший випадок чи ще щось. Ну. І з цим можна боротися реально дуже просто. Не бійтесь ніколи оскаржувати свої права і свої, там, наприклад, показати за те, що ви знаєте всякі статті. І ж, ну, є навіть книжки спеціальні, які можуть вам допомогти при незнанні там деяких там статтів, які реально потрібні вам при зупинці е, поліцейським. І ви можете повністю навіть по статтях прочитати їм пункти, за що, що за що відповідає. І без ніяких, навіть оцими простими фразами, які я вам сьогодні навів, ви можете собі, ну, собі, наприклад, зробити так, що ви не отримуєте штраф, але отримаєте просто попередження самими простими фразами. Спокійно розмовляти, без ніякої напруженості, просто доводити свою думку. Ось такі справи, дорогі водії. Користуйтеся цими фразами, і у вас реально буде менше штрафів. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.